Я не знаю, чи бачили ви це в спільноті, але я вирішила продублювати. Може, хтось не бачив, може, хтось не читав опис останнього відео, але відео у лютому не буде. Я надіюся, що щось зміниться і я якимось дивом встигну це зробити, щось інтерактивне і цікаве, але поки що усе йде до того, що найближче якісне відео буде саме в березні. Можливо, в кінці березня, оскільки увесь лютий в мене сесія, і я просто фізично і морально не буду мати ресурсу на те, щоб зробити хоч щось. Тому закидую цей спідпейнт, можливо, в лютому позакидую ще декілька спідпейнтів, які в мене збережені на комп'ютері, тому, можливо, ці спідпейнти навіть будуть з якимось закадровим моїм голосом, де я просто щось швиденьке буду розповідати, оскільки закидати канал не дуже хочеться, але розповісти є багато про що, тому я пам'ятаю, як ніхто не проголосував за те, що хочуть подкасти, але у вас немає вибору, як в принципі і в мене. Якщо ви дивитесь мене заради малюнків, то ви можете підписатись на мій інстаграм, коли як не зараз. Там я можу закидати вас сторісами, мемами, пости роблю зі скетчами. А тепер вставка.
Борис, я більше не можу, не можу, гоп-гоп чи не гоп. Борис!